Історія, спорт і культура – все це поєдналося у Кам'янському у вечір середи на новій сцені театру Лесі Українки. У камерній залі відбулася презентація унікальної книги, яка розповідає про події, що прославили наше місто на всю Україну та далеко за її межами. Захід зібрав спортсменів, науковців, журналістів, освітян, шанувальників інтелектуальних ігор та поціновувачів літератури. Наші кореспонденти також побували на презентації монографії, тож дізнатися про 5 незабутніх вражаючих подій Кам'янського тепер зможете і ви. За всю історію незалежної України наша країна приймала лише 7 міжнародних змагань із шашок, і 5 із них відбулися саме у Кам'янському. 4 чемпіонати світу та першість Європи назавжди вписали ім'я міста у спортивну історію. Про ці визначні події розповідає книга «5 незабутніх вражаючих подій Кам'янського».
В цій залі відбувається презентація книги. Це вагома подія для історії спорту не тільки Кам'янського, а всієї України. Хочу від усіх нас подякувати наших авторів Ігоря Губарєва і Леоніда Бройтмана. Ми пишаємося тим, що саме в нашому місті відбулися ці 5 міжнародних змагань, в яких приймало участь більш ніж 400 спортсменів. Ми пишаємося тим, що саме в нашому місті із 8 діючих гросмейстерів з шашок 4 живуть саме в Кам'янському.
Ідея книги належить двом авторам – заслуженому тренеру України, голові міської федерації шашок і старшому тренеру ДЮСШ номер 2 Ігорю Губарєву та журналісту, засновнику Кам'янської федерації шашок, віце-президенту Національної федерації шашок України Леоніду Бройтману. Вони зібрали унікальні спогади та документи, аби зафіксувати для нащадків спортивні досягнення Кам'янського. Монографія має як історичну, так і практичну цінність. Її можна використовувати в освітньому процесі, у роботі спортивних шкіл і навіть як посібник для організаторів міжнародних змагань.
Це видання, щоб наші мешканці нашого міста пам'ятали про ці події, тому що коли питаєш у молоді, а ви знаєте, що тут пройшли чемпіонати світу, чемпіонат Європи, і молодь каже, в нашому місті пройшли такі змагання, і що тут були іноземці? Да, тут були іноземці, тут пройшли такі змагання, які практично були відомі всьому світу. І всі факти викладені саме в цій книгі, щоб молодь, яка буде продовжувати традиції як у шашковому спорту, так і в інших видах спорту, знали, що такі змагання пройшли.
Кам'янське, назва нашого міста, завдяки цим подіям знають сьогодні у багатьох країнах світу. Приємно говорити, що зелене світло для проведення першого чемпіонату 20 років тому дав Андрій Білоусов. За декілька тижнів до початку чемпіонату склалася ситуація, під час якої йому довелося втрутитися, створити міжнародний оргкомітет, очолити його і провести чемпіонат світу на такому рівні, що під час нього нам ще задавали питання, чому чемпіонат світу саме проходить у Дніпродзержинську, у місті не столичному, не обласному.
А вже потім, коли ми проводили другий, третій, четвертий, п'ятий чемпіонати, вже такого питання ніхто не задавав. Всі знали, що Кам'янське – це шашкова столиця світу.
Кам'янське сьогодні отримує звання провідного шашкового центру України. Тут проживають і тренуються четверо з восьми діючих гросмейстерів країни. Серед них міжнародний гросмейстер Олена Коротка, яка входить до сотні найтитулованіших спортсменів України.
О, ну це подія просто неймовірна. Це все-таки, знаєте, ну, частина мого життя також. Да? Мені буде дуже цікаво почитати, як це все описують саме автори, бо кожен же бачив по-різному. От. Ну і для інших, я також думаю, буде цікаво. Це все-таки такі видатні події, про які багато хто навіть не знав. Саме в Кам'янському є потужна шашкова школа, багато тренерів гарних працює. І навіть, можу сказати, такі тренери, які люблять цей вид спорту, які його розвивають, яким не байдуже, да, от, які займаються з молоддю.
Книга «П'ять незабутніх вражаючих подій Кам'янського» вже посіла своє почесне місце в історії спорту. А для молодих спортсменів і тренерів вона стане не лише джерелом знань, а й натхненням для нових перемог і світових здобутків.